Екшн контент. Відкрив я автівку, дверцята не трогав, поклав ключ-карту до багажника, виклав речі, зачинив багажник, а автівка все. Не відчиняється, а ключ-карта там. І я тут уже і молдинг знімаю, і дверцята відгибаю. Коротше, нічого не виходить.
Є для вас цікавенька історія. Прийшли ми з Сашком в гараж. Такі, думаємо, зараз на дачку з'їздимо, буде все добре. Зараз погодка така класна. Ж такі, та Сашка такий відкрив багажник, поклав туди сумочки свої, всі лахи, ключики від машинки кинув. І закрив багажник, і все. І все. І запасного ключика немає, ключики в багажники. Тобто дуже весело. Зараз будемо або самі пробувати взламувати машинку ось такими подручними средствами. Сашка хоче намагатися все виправити сам, але якщо не вийде, то ми будемо викликати медвежатника. Але ціна медвежатника півтори тисячі гривень на сьогоднішній день. Тобто так-то так.
О, голову я не забув.
Голову не забув.
Та це капець.
Ти що, будеш це бить?
Контент під'їхав, каже.
Так, контент під'їхав, негадано, нежданно.
Після того напрошується питання, як собі жінку шукав Вася?
Жінка, між іншим, у мене російськомовна.
Опа! Хлопці, ви маєте шанси?
Ні, я не хочу замуж. У мене навіть син, у мене навіть син, син старший питається: тато, чому у нас мама росіянка?
Сашка голову забув вдома.
Бачиш, що тут треба щось підкласти, щоб воно.
Ага. Щоб воно не репнуло.
Ну, зараз може і стекло репне, я не знаю. Це буде дуже, дуже, дуже сумно.
Скільки коштує скло?
Я навіть не хочу думати.
Ну так може ми дядю визовемо? <laughs> Дядю медвежатника.
Там трубка була. Де вона? Ось, подай, будь ласка.
A few moments later.
Опа!
О, ура!
О!
Коротше, залишилось поставити молдинг, який навіть нам цей, цей отвір нічого не дав. Але автівка трішечки пострадала. Тут малесенька вм'ятина від ломіка. Тут подряпали, порвав резиночку. І тут подряпали, подряпали і ну таке. Коротше, відкрили.